Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні про посттравматичне зростання. То що це? Пані Антоніно, вітаємо вас.
Вітаю.
То, власне, що таке посттравматичне зростання?
Дуже цікавий такий термін, він зараз набирає популярності, бо насправді всі дуже хочуть його відчувати. Mm-hmm. Що ж таке посттравматичне зростання? Це момент, де ти розумієш, що ти пережив біль, але в тебе є сили е, йти далі, справлятись, знаходити нові сенси. І саме посттравматичне зростання – це не означає, що це одужання чи відторгнення болю. Ні, людина е, має цей біль всередині, але і має сили жити далі.
Пані Антоніно, а чому, власне, так виникає, що для одних, наприклад, якийсь стрес, який був пережитий, то це якось як шлях у прірву, так, людина не може впоратися, а для інших це можливість розвивати себе, можливість зростати.
Скажу, що кожен з нас має всередині сенси, на які може опиратися, але коли він стає перед травмою, перед якимось переживанням, він може опиратися на свої цінності, на те, куди йому далі йти. І хтось може знайти нові сенси, хтось може віднайти ті цінності, на які може опиратися, а хтось не може цього зробити. І в нього не трапляється посттравматичне зростання. Але це не означає, що е, ніхто не може цього пережити. Кожна людина може переживати посттравматичне зростання. Саме головне, е, перше, бути в безпеці на той момент, тобто, щоб на тебе не діяли інші стреси, травми. Друге, те оточення, яке біля тебе, щоб ти знав, що ти не один, що ти маєш кому це розповісти. Ну і третє, це, звичайно, на що ти можеш опиратися, як ти можеш перетворити свою біль не в травму, а в силу, що ти можеш з цим зробити.
Тобто не все залежить від мене. Тобто від мене залежить багато, але ще це залежить від того оточення, яке є.
Звичайно. Я скажу, що навіть кожен з нас, він у війну, в якій ми зараз живемо, зайшов зі своїм ресурсом. Якщо говорити, наприклад, метафорично, так, про батарейку ресурсу, хтось зайшов у війну з ресурсом вісімдесят відсотків. Він почувався добре, в нього все було добре, а хтось пережив втрату уже на той момент, і йому було важко. І коли він війшов у війну, йому було важко справлятися з іншими викликами. І, звичайно, в нього травматизація може бути вищою, йому важче буде вибратися з тої травматизації і піти в зростання. Тому тут е, треба дивитися, з яким ресурсом ми заходимо в травму, з яким ресурсом ми заходимо у війну. Ну і, звичайно, на кого ми можемо опиратися. Ви правду говорите про те, що так, е, звичайно, на себе, але е, ми ранимось об людей і лікуємось людьми. І людині важлива соціалізація, важливо мати того, кому ти можеш про це розповідати, хто, можливо, не зрозуміє твою біль, але хоча б вислухає, хоча б не буде її знецінювати. І саме тоді біль не, не стане травмою.
Посттравматичне зростання – це про позитивні зміни, правильно ж? В яких сферах життя вони можуть відбутися?
Е, говорять про п'ять сфер життя, тобто це може бути, наприклад, хтось відчуває таке піднесення, що він може стати для суспільства корисним, тобто я пережив біль і тепер допоможу іншим. А хтось говорить про те, що ні, я звернуся і набудуся зі своєю сім'єю, бо я зрозумів, що от після того всього, що пережив, це найцінніше, мені треба набутися з ними, я хочу бачити, як ростуть мої діти. Хтось буде більше працювати, хтось буде більше волонтерити, хтось буде більше звертати увагу на себе і говорити про те, що ну якщо вже я залишився, там, наприклад, там вижив, якщо я вже пережив оцю всю біль, я маю більше звертати увагу на себе. Тобто в кожного це свій шлях, але те, що в посттравматичному зростанні ми знаходимо його індивідуально для себе, він унікальний для кожної людини, то це так.
Пані Антоніно, а чи можна перетворити, до прикладу, негативний досвід, травматичний, так, отей негативний після травматичного, точніше навіть так, у позитивний, саме у зростання? Як це зробити, якщо можна?
Так. Я скажу, щоб зрозуміти для самій людині, як перетворити оцю травму, їй потрібно запитати себе, не чому це зі мною, а для чого це мені. От якщо вона для себе знайде відповідь, для чого я це переживала або переживав, швидше за все вона піде в зростання, тобто вона буде мати такий поштовх. Я скажу, що дуже багато речей, які нас оточують, були створені людьми якраз в посттравматичному зростанні. Наприклад, в кожній, в кожному авто, де є діти, має бути крісло, так, де дітки будуть здійснювати цей переїзд. Як його створили? Чоловік у автокатастрофі втратив власну дитину і зрозумів, що або ця трагедія його вб'є, так, ментально, може фізично навіть, або він з цього винесе такий важливий урок. І у нього в посттравматичному зростанні, коли він зрозумів, що так, це така біль, яку я не побажаю нікому, я маю щось з цим зробити. І він спроектував крісло, яке зараз рятує мільйони дитячих життів. І саме е, отакі кроки, коли ти запитуєш себе, е, як я можу допомогти іншим, щоб вони цього не проживали, швидше за все проведуть до зростання.
Чи обов'язково при такому посттравматичному зростанні змінюється світогляд людини? Чи обов'язково це має відбутися?
Скажу, що Зростання – це не заперечення болю і не виліковування від нього. Тобто біль і зростання можуть йти поруч. Людина так і далі буде відчувати біль, сум, тривожність, можливо, так. Тобто все, що пов'язано з втратою, вона може переживати, але в тому ж моменті і відчувати оце зростання. Тобто це не виліковує людину, це не стає таким, знаєте, знеціненням її болю, але це те, що дає їй сили рухатися попри біль.
Тобто, умовно кажучи, я якось вже по-іншому сприймаю дійсність. Я вже якось по-іншому дивлюся на цей світ.
Так. Я дозволяю бути собі з цим болем і йти далі, опираючись на нього, а не відштовхуючи його, чи боятися його, чи закриватися від нього. А просто знати, що так, це частина моєї історії, але якщо я є в цьому світі, я можу бути чимось корисним для цього світу. І так разом ідуть біль і зростання.
Пані Антоніно, якщо говорити, до прикладу, зараз, так, повномасштабна війна вже точиться четвертий рік, якщо говорити взагалом, це з чотирнадцятого року ще воюємо. Як ви вважаєте, чи кожен може зростати? Чи навчилися ми за цих десять років трансформувати наш травматичний досвід у зростання, у щось нове? Можливо, створювати, можливо, думати, любити по-новому, або принаймні хоча б сприймати себе якось по-іншому?
Скажу, що, наприклад, дані по там, посттравматичному розладу, так, по горюванні, дані в Україні є такі, тобто статистика є, от скільки людей може це переживати. Дані по посттравматичному зростанню їх немає, тобто немає такого, щоб я могла от назвати статистику, чи там кожен другий, чи кожен третій це переживає. Але те, що я бачу, бо працюю з чотирнадцятого року волонтером і психологом, я так пишаюсь насправді нашими українцями, бо ми попри війну, попри ті болі і переживання, які зараз ідуть поруч і нікуди не діваються насправді, ми навчаємось, любимо, одружимось, народжуємо. Тобто попри ту біль, яка є, ми знаходимо сили. І для мене це і є приклад, неймовірний приклад зростання нації, що попри біль і війну ми знаходимо те, на що можемо опиратися. Ми знаходимо нові сенси, ми стаємо ефективними для своєї сім'ї, для людей, які нас оточують, для нашої держави.
Пані Антоніно, а посттравматичне зростання – це лише про війну ми говоримо зараз, про досвід саме такий травматичний, який війна нам наносить?
Ні, посттравматичне зростання може бути е, е, у людини, яка пережила біль, а біль може бути пов'язана з будь-чим. Це може бути втрата не тільки на війні, втрата у цивільному житті в нас також є, і ми не можемо е, знецінювати ці моменти. Тому посттравматичне зростання може бути в кожної людини, яка переживала втрати, біль, е, втрату сенсу. Е, тому Ми не можемо прив'язувати це тільки до війни, але скажу, що у війні просто така концентрація болю і втрати, що тому і ми бачимо так багато, крім болю, ще й і зростання. І інколи пов'язують зростання тільки з тим, що от під час війни це може так е, якось розвиватись. Ні, насправді і в цивільному житті, і в житті е, без війни також може бути зростання.
Пані Антоніно, і кілька дієвих порад, як перетворити травматичний досвід на посттравматичне зростання.
Ну, перше, це подивитись за своїм станом і чесно собі відповісти, як я зараз почуваюся, чи я настільки пішла або пішов в біль, що я не хочу більше нікого бачити. Чи все-таки я задаю собі запитання, для чого це мені? І тоді ми задаємо те запитання, про яке я говорила, що я можу зробити з цим досвідом. Звичайно, найперше, це бути в безпеці. В безпеці не тільки фізичній, а в безпеці, де поруч люди, яким ти довіряєш. А можливо, це звернення до психологів, бо психологи допомагають опрацьовувати наче цю біль. Тобто вони можуть не працювати суто з болем, бо людина каже, ні, я туди не готова ще йти. А якраз працюють з тим, а як ми можемо йти далі. От дивлячись на цей біль, на що можемо ще опиратися, які опори і стовпи не порушила ця втрата і біль, і я можу звернутися до них. Ну і, звичайно, для мене найголовніше, щоб ми, кожен з нас, чесно собі признався, на що ми можемо опиратися, що для нас є моментом, де ми відчуваємо, що я живу, навіть попри ту біль і втрату, я все-таки жива. Отже, я потрібна цьому світу. Що я можу зробити з цим досвідом?
Пані Антоніно, щиро дякуємо вам за хорошу розмову. Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про посттравматичне зростання. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!